І всім привіт! З вами Забивний Фандрочик, та сьогодні ми будемо проходити Slendrina The School. Це дуже страшна гра. Ну, це не зовсім страшна гра, але ця гра коротка. Да. Також, друзі, я вам советую підписатися на мій канал, ставте лайки, нажимайте на колокол. І все, це дуже просто. А зараз ми будемо проходити Slendrina The School. Поки ви підпишетесь на мій канал через 3. На що 3? 3, 2, 1. Все, молодці! А тепер пограємо в цю страшну коротку гру. Також почали! І так, подивимося, що це за вкладка Help. Зірочка, Watch out for Slendrina. Дивитися також про Слендеріну, ну це понятно. Так, play. Давайте виберемо важкість Easy, бо для мене це дуже легко. Ось ми очнулись, ой, зайшли в школу Слендеріни, там, де вона вчилась. І тут двері просто-напросто закриті. А тепер Control Sensitivity на максимальку. Якщо Слендеріна появиться і ви подивитесь на неї глаза, на неї очі, а ви будете відвернутися отак от, якщо будете тренуватися, то це буде дуже легко, даже на нормалі, на харді та на екстремі. Ну що ж, давайте почнемо з цього коридору. До речі, ми вже відкрили оцю дверку і тепер шукаємо все необхідне. Так, треба нам зібрати ключі і 8 ф'юзів. Це наша задача. Так, шукаємо, шукаємо. Тут дошка впала, коли хтось попривидів. Дивитесь. Боже, це ж так мемно виглядає, що ж капець. Так, тут написано Door is locked, двері закрита. Ось. О, ви бачили, як я від неї відвернувся? Це все тому, що в мене максималка стоїть чувствительність на максималки. Так. Шукаємо, шукаємо ф'юз. Шукаємо перший ф'юз. Шукаємо ф'юз. До речі, можна. Ну як, ну не можна, а в цій грі треба зібрати ключі і 8 ф'юзів. Або запобіжники. Ось тут я в аптечку приманив. І тут я на стільчику бачу перший ф'юз. І треба к підвалу, якщо ми зіберемо 8 ф'юзів, то треба ставити щиток і втикати пальцем туди. І Якщо активуються всі от эти от, весь повний щиток, то двері відкриється на третій поверх, там, де вчилася одна Слендеріна. Да. Зараз ми відкриємо з вами підвал. Ось. One key is used. Значить, як ключ применен і двері відкрита. Ось, кстати, щиток, який я говорив. Нам потрібно зібрати 8 ф'юзів, щоб положити цю коробку. Не знаю, чому бокс написано. Ну, це не важно. Так, ми примінили аптечку, тепер нам залишилося й піти на другий поверх. До речі, треба дуже уважніше придивлятися, де може бути ф'юзи, тому що з таким освітленням це дуже трудно знайти. А я це все время збираю, і в мене зараз дві ф'юзи. Це дуже добре. One key is used. Ми попали в госпіталь, там, де була медсестра. Так, от третій ф'юз. І треба нам ще пошукати ще. Господи, Слендеріна, що ти мене лякаєш? О, господи, як же я її ненавиджу. Так, one key is used. Це у нас бібліотека, а у нас ще є четвертий ф'юз. О, аптечка. Применяємо. В тумбочці нічого немає. Это дуже жесть. Я вам так кажу. Так, ну нічого тут абсолютно немає. Ну, ба-ба-ба-ба-ба. Ми ще заходимо в туалет. Це вообще-то общественный, також це для женщин. О, п'ятий фьюз. І для пацанів. Да. Пацанів. О, ключик. Я його зразу не побачив також. Так, а ця дверка веде в їдальню. Дуже класна їдальня. Боже, як це все стильно виглядає. Це ж вообще жесть. До речі, окна всі ржаві. Всі ржаві, тут навіть дошки немає, щоб могли якісь рецепти готувати. Так, ще один ключ. Тільки вже біля плити, а це сама цікава локація, називається кухня, там, де були повари. Так, шукаємо в ящиках. О, шостий. Ще дві ф'юза, ё-моё. Так, на сковородці взагалі нічого немає. Ідемо далі.
Більше я нічого не знайшов. Приміняю аптечку. І все, я так думаю. Я так гадаю. Тож освітлення хороше, да. Ось, друзі, ми відкрили з вами дверку одним ключом, і в нас також другий коридор. Кстати, у нас мішка Теді, яка любила Слендеріна. Це його сама улюблена іграшка. Так, плюшева мішка. Так, в нас є сьомий фьюз. А тепер залишився нам пошукати ще восьмий фінальний ф'юзик. Ось, друзі, я накінець-то знайшов восьмий фінальний ф'юзик. Окей, чудово, супер чудово. Так, в нас гравець говорить, що треба положити в всі 8 ф'юзів в цей щиток. Готово. Тепер в нас відкрився двері, ржавчиний зелений двер на третьому етажі, на чердаку. Просто я привикла на оцьому. Ви бачили, як я от. Боже, як воно наближається, це жесть вообще. Так, у нас відкрилася ця двер, і всі зелені крапки вже висвітились. Все, заходимо. І ось ця парта, яка жила в депресії, ось вчилася отут Слендеріна, одна. Так, ну є картини в домі у Грені. Оце от є, оце от є, оце й нема, оце є, оце нема, оце є, а оце нема. І оце от теж. Щось не видно. Так, а тут на парті написано Слендеріна таким царапином. Ми відкриваємо і ложимо туди світящуся фігурку Тедді. Все, тепер заберемо фотографію, і нам гравець говорить, що треба вибиратися з цього місця. Ми падаємо з лестниці. І якщо ми закриємо перед нею очі і закрити її перед ними фотографію, от ми зараз впали, і вона пропаде. І, до речі, вона тримає мішку Теді, яка за нами погонилась. А на фотографії написано єдина Слендеріна, ось на цьому фотографії, бачите на її обличчя. І там всі учні зачеркнуті крестиками, червоними кровавими. І ми сходимо з ума, і в фіналі нам говорить на хорошу кінцівку, там написано: "Молодець, в тебе Слендеріна врятувала життя". Ну, а також, друзі, Ой. Реклама.
何
Танцююча криса якась. Давай швидше. Давай. О, все, молодець. Також я вам нагадаю, желаю вам вчитись дуже добре, стати відмінниками і хорошистом, не троєчником і не двоєчником. Завжди получайте гарні оцінки, суперові відмінні оцінки на 12 або на 9, но тільки не початкові, не середні, а тільки на достатньому і високому. Ну, а з вами був я, Забивний Фандройчик, та всім пока! Яху!